У межах реалізації проєкту «Грантові можливості для молоді в громаді» Українським молодіжним фондом у партнерстві з благодійним фондом ем ха пе «Громаді» та співпраці з Миронівською міською радою десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Миронівському базовому будинку культури була проведена зустріч з активною молоддю Миронівщини, представниками освітнього процесу, бізнесу, органами самоврядування. Про мету зібрання, його актуальність та можливі кінцеві результати реалізації проєкту сказав у своєму вступному слові Микола Кобися, директор Українського молодіжного фонду.
Раді вітати вас сьогодні на цій події. Насправді, ми в вашій вже громаді були, але ще один візит маємо з нашими чудовими партнерами, які підтримують Український молодіжний фонд при Міністерстві молоді і спорту України. Це благодійний фонд ем ха пе «Громаді». Безпосередньо в цьому ключі ми реалізовуємо масштабний проект «Грантові можливості для молоді в громаді». Основні цілі і задачі – це безпосередньо це працевлаштування, це зайнятість молоді в територіальних громадах, економічна самостійність молодої особи і безпосередньо це те, що в наступному році Український молодіжний фонд буде видавати гранти для суб'єктів молодіжної політики, а саме учнівського самоврядування, студентського самоврядування, неформальне об'єднання, радників з питань молоді, безпосередньо ФОПи, ТОВи і молодіжні та дитячі громадські організації. Відповідно, цей спектр дуже обширний і великий, тому ми в громади приїжджаємо для того, щоб зробити два блоки. Перше, навчити вас, молодь, писати грантові заявки відповідно стандартів Українського молодіжного фонду, щоб ви мали, як то кажуть, бути першопроходцями і більше мати можливості залучити кошти в себе в громаду. І безпосередньо другий блок – це комунікація з центром зайнятості, з вашим бізнесом, малим, середнім, великим, для того, щоб зрозуміти, які, на які умови ми готові спільно оголошувати ці конкурси, щоб в тому числі і бізнес подавався, в тому числі було і стажування, і працевлаштування, і перекваліфікування, і власна справа, і соціальне підприємництво на базі школи, закладу освіти і таке інше.
Учасники вшанували пам'ять загиблих героїв за волю і незалежність України хвилиною мовчання. До присутніх звернувся перший заступник міського голови, депутат Київської обласної ради Дмитро Жукотанський.
Друзі, вітаю. Перше, що дуже приємно, що наша перша зустріч була з підписанням меморандуму, і сьогодні ми продовжуємо у форматі більш робочому, і це дуже приємно, це точно радує. Друге, це те, що от пан Микола вже декілька слів сказав про те, що є допомога для вас в навчанні, як писати грантові заявки, як писати гранти, як приймати участь, як взагалі перемагати. Тому що я думаю, що фінальна річ – це якраз перемога в цих грантах.
Я хотів би декілька речей анонсувати для вас, щоб ви розуміли перспективи. Ми працюємо над тим, щоб, от, в цілому міська рада працює над тим, щоб створити Миронівку, перекваліфікувати і створити з неї таку базу для бізнесу, базу для житла, базу для освіти. Це буде основою такою якраз оці такі три ніжки важливі для нас, які дають можливості і перспективи для молоді в першу чергу. Тому все те, що ви навчаєтесь, все те, що ви будете собі поглиблювати свою внутрішню експертизу, це дає можливості в подальшому розвитку в нашій громаді і бути, ну, як мінімум, успішними і продовжувати жити і життєдіяльність свою в нашій громаді. Тому дякую вам, дякую за участь, будьте активними і нам, ми вам в помощь, ем ха пе громаді точно в помощь, і думаю, що Український молодіжний фонд теж з нами. Дякую.
Микола Кобися звернув увагу присутніх на ще одну пропозицію від Міністерства молоді та спорту України.
На День молоді дванадцятого серпня презентував міністр України Матвій Бідний. Це одна єдина платформа, яка буде тепер інформувати молодь про ваші можливості, в якій тепер будуть скомбіновані повністю усі можливості від державного сектору, від усіх міністерств, від приватного сектору, в тому числі від міжнародних партнерів. Це безпосередньо платформа Easy. Тут будуть усі скомбіновані повністю можливості, щоб будь-яка молода особа, незалежно де вона знаходиться, в маленькому містечку чи взагалі за межами території України, але могла зайти на уніфіковану платформу, яка в тому числі буде адмініструвати повністю Український молодіжний фонд. І тут все повністю буде. Тому вам не потрібно переходити і слідкувати там на декількох сайтах чи там на окремих сайтах. Відповідно, все буде тут, по всіх можливостях. Тому я дуже прошу і закликаю, щоб ви за цим слідкували, бо наша задача якраз і створювати можливості для того, щоб ви ці можливості реалізовували і ними користувалися.
Віталій Крижанівський, начальник грантового відділу Українського молодіжного фонду, спікер молодіжної частини аудиторії, визначив основні напрямки роботи зібрання.
Сьогодні ми з вами проговоримо трішки про Український молодіжний фонд, про те, е, взагалі, чим ми займаємось, а також я вам розповім про те, як правильно писати гранти відповідно стандартів Українського молодіжного фонду. Перш за все, Український молодіжний фонд – це державна установа, яка була створена у двадцять третьому році. Її основні обов'язки – це надання фінансування для молоді, для е, розвитку молодіжної політики України. У нас є три пріоритетних напрямки відповідно е, до стратегії до дві тисячі двадцять сьомого року. Перший напрямок – це залучення молоді до волонтерської діяльності. Другий – підвищення рівня компетентності молоді шляхом неформальної освіти. І третій – це підвищення рівня економічної самостійності молоді.
У нас є ряд партнерів, з якими ми безпосередньо виконуємо розвиток молоді та розвиток молодіжної політики в Україні. Проект «Грантові можливості для молоді в громаді» – це, напевно, наймасштабніший проект для Українського молодіжного фонду в цьому році, оскільки ми вже проїхали дев'яносто чотири громади, і завдяки нашим партнерам благодійному фонду ем ха пе громаді ми ще плануємо проїхати сорок дев'ять територіальних громад. Також будемо потроху переходити до проєктів і до грантів.
Учасники визначили такі поняття, як проєкт, його актуальність, написання, можливість реалізації і, як частина цього, отримання гранту, його структура. Обговорили цікаві ідеї, які були б новими і корисними не тільки для молоді, а й громади в цілому. Одночасно відбулися практичні заняття із представниками самоврядування, освітнього процесу, центру зайнятості, бізнесу, на яких розглядалися можливості грантування молодіжних ініціатив, співпраці, працевлаштування і інші аспекти цього напряму. Під час зустрічі було визначено головне, що проєкт «Грантові можливості для молоді в громаді» має на меті не лише навчити молодь визначатися з проєктом, писати грантові заявки, а й показати перспективи розвитку від участі у міжнародних програмах до створення власних бізнесів чи соціальних ініціатив. І найголовніше – давати можливості молоді залишатись у своїх громадах, створювати локальні проєкти та зміцнювати економіку регіонів.